Є абсолютно прямий безпосередній зв'язок між подіями на Близькому Сході і тим, що відбувається зараз довкола спроб Заходу, ну, принаймні для себе зрозуміти якусь політичну матрицю того, як може бути врегульована це от питання російсько-української війни в тому форматі, який зручний для Заходу. Тут я з паном Петром частково погоджуюся, а частково спробую трошки так м'яко поопонувати. Головна проблема на Заході полягає в тому, що, по-перше, Захід не розуміє, чим має бути поразка Російської Федерації. Отакі є геополітичні параметри. Всі говорять про те, що от Україна повинна виграти, а Росія виграти не повинна. Да? Тобто, в принципі, Росія повинна програти. А програти Росія повинна як? Це має бути а, розгром російської армії на території України. Це має бути демонтаж часткової російської військової інфраструктури на європейській частині території Російської Федерації, щоб вона в найближчому майбутньому не змогла повторити те, що вона почала робити в Україні. Це має бути взагалі демонтаж російського військового потенціалу і в тому числі там з ядерним потенціалом. Це має бути те, що називається режим change, тобто взагалі зміна режиму. Для Заходу ці всі питання, вони є відкритими, вони закінчуються трьома крапками, і відповіді на це питання немає в жодній європейській столиці, а тим більше немає єдності в розумінні того, якою ця відповідь має бути. І звідси оця фрагментація, тобто ну, політичне врегулювання і завершення війни в Берліні розуміють по одному, в Лондоні розуміють по другому, в Вашингтоні розуміють в третьому форматі. Всі погоджуються, що це треба робити дипломатичним шляхом, всі погоджуються, що Україна програти не повинна і треба не дати виграти Росії, і на цьому, зрештою, все. Тобто це така загальна формула, ми за все хороше проти всього поганого. Але конкретні обриси тої самої поразки Російської Федерації в цій війні нікому не зрозумілі. І звідси, ну, по-перше, оця от ефемерність різних варіантів і різних планів завершення цієї війни в західних столицях, звідси, насправді, відсутність системності в тому, яку допомогу Україна отримує, від кого, в яких об'ємах і з якими дозволами, тому що, знову ж таки, ніхто, ну, всі розуміють, що з військової точки зору треба робити певні речі, але е, політична імплікація, да, от якби цих військових речей і е, політичні результати, вони всіма сприймаються по-різному. І хтось говорить, що треба давати дозвіл бити по Російській Федерації в глибину далекобійною зброєю західною, а хтось говорить, що цього робити не потрібно, тому що от може початися Третя світова війна. І от другий момент, де Захід ще теж точно не розуміє, в яких нових безпекових умовах він знаходиться, це якраз розуміння того, а як, в якому форматі взагалі буде ця Третя світова війна, от як вона буде виглядати. Тобто це теж така дуже міфічна е, річ, яка існує в інформаційному просторі, яка циркулює експертними колами серед представників політичних еліт на Заході, але знову ж таки параметрів цієї війни ніхто не знає і, ну, можливо, військові мають на якомусь такому тактичному рівні, да, розуміння, які процеси будуть розгортатися з точки зору суто військового зіткнення, наприклад, там армій національних окремих країн-членів НАТО і тої самої російської армії. Так? Але от глобальні, регіональні і е, геополітичні наслідки цього всього і обриси, та, тих процесів, які ми зараз так називаємо цим збірним терміном Третя світова війна, ніхто не розуміє і до кінця. І от складовою частиною цієї, ну, грубо кажучи, Третьої світової війни є якраз події на Близькому Сході, тому що насправді ця Третя світова, вона точно не буде схожа на Другу світову війну, так, скоріше за все, це буде просто каскад е, серйозних регіональних конфліктів, е, таких як, наприклад, російсько-українська війна або е, протистояння між е, Ізраїлем і е, Іраном з його проксі е, терористичними групами, але е, жоден з цих конфліктів він не буде переступати через поріг застосування ядерної зброї. Да? Тобто, ну, це буде таке поступове нагнітання ситуації з безпекою в різних регіонах світу, і, відповідно, Захід буде змушений реагувати на все більшу кількість конфліктів, і, зрештою, настане той момент, коли Захід просто не зможе відреагувати, да, на щось, що буде відбуватися. І от розуміння того, що Третя світова війна от в такому форматі, вона, ну, зіткнення між НАТО і Росією...
Це зараз так триває. Ви зараз описали, ви зараз описали чітко, що відбувається саме зараз.
Прошу.
От точ в точ, розумієте? Тобто, в принципі, зараз триває третя світова війна, про те, що я говорю вже неодноразово, не перший день.
Власне, абсолютно.
Просто зараз плюс-мінус, я, я навіть не хочу сказати, що в холодному форматі, я б сказав, що це в гарячому форматі вже триває третя світова війна.
Так.
Просто багато хто не хоче цього усвідомити, і він старається постійно відкласти, що ми ще лякають, ще, ще чимось збільшенням. Я кажу, куди вже більше? Далі вже, повірте мені, те, що буде більше, ми вже, ми вже не побачимо.
Абсолютно. Абсолютно, пане Андрію, погоджуюся. І, ну, тут питання в тому, що Захід повинен зрозуміти, що протистояння між НАТО і Росією – це буде тільки один з елементів, один з фрагментів цієї Третьої світової війни, і не факт, що він буде найстрашнішим, тому що тут питання в тому, чи готова Росія до е, Третьої світової війни. Зрозуміло, що вони всіх лякають, так? Але, вибачте, вони Вугледар брали кілька місяців з шаленими втратами, так? А Третя світова війна – це зовсім інший масштаб. Це там, так як розказує е, Соловйов, дійти до Лісабона. От, а тут вони до Запоріжжя дійти не можуть, так, і до Харкова. Тобто питання в тому, що е, Російська Федерація, розкручуючи ось цей е, формат, якби, да, цю страшилку Третьої світової війни, робить основний акцент на ядерний шантаж, да, і на використання ядерної зброї. Ну, але тут, знову ж, дуже багато питань побічних виникає, та, особливо в контексті феєричного старту Сармата російського прямо в шахті, та, коли він вибухнув і навіть не злетів. От, а буквально перед цим спікер Госдуми Володін розказував, що польот Сармата до Берліна – це там три хвилини двадцять секунд, так, але це за умови, що цей Сармат взагалі з шахти вилетить на Росію. Тому, власне, питання Третьої світової війни, воно дійсно є таким предметом активної розробки російської пропаганди, але це теж один з тих моментів, який Захід для себе точно не усвідомлює і не вкладає в, от, в той формат, в ту картину того, що відбувається насправді зараз. І тут так от просто підсумовуючи, для Заходу Важливе розуміння, що Третя світова війна, вона, по-перше, вже почалася, да? Тобто вже як пізно пити боржомі. І, по-друге, вона для Заходу в форматі протистояння з Росією не буде такою страшною, як це малює Російська Федерація, апелюючи до Другої світової, до «можем повторити» там і до е, всього іншого. І, зрештою, ну, це просто питання того, щоб е, наші партнери для себе в першу чергу усвідомили ось всі ці речі, які для них зараз залишаються відкритими. Нам треба допомагати нашим партнерам це, це усвідомлювати. І тоді, от в такому контексті, навіть оці от варіанти, різні варіанти е, прийняття України в НАТО, вони вже не будуть виглядати такими страшними для наших союзників. Тому що, ну, всі ж бояться чого, що в той момент, коли Україна вступить в НАТО, полетять сотні ракет російських міжконтинентальних балістичних там і е, крилатих, і всіх інших, да, з ядерними боєголовками на європейські столиці. Ну, е, велике питання, чи е, є політична готовність особисто в російського диктатора так зробити. Він, я думаю, все-таки хоче пожити і поцарювати своєю новою Північною Кореєю, на яку він перетворює Російську Федерацію. І з іншого боку, чи готові, готовий російський генералітет, який е, зараз ганяють мокрими тряпками ФСБшники і, відповідно, російські спецслужби, заарештовуючи високопоставлених генералів, насправді, да, і там підбираючись навіть до е, найближчих друзів генерала Герасимова. Чи готовий російський генералітет на отаку от авантюру, яка сумарно називається Третя світова, от в такому форматі глобального протистояння, масштабного протистояння в Європі з Росією, Росії з НАТО. І от, враховуючи всі ці обставини, я думаю, що нам треба зараз ловити за язика, як кажуть, наших західних партнерів, те, що вони озвучують ось ці варіанти вступу в НАТО, ми можна говорити, окей, давайте. Давайте проговоримо по, про формулу Расмуссена, та, давайте поговоримо про е, те, як ми будемо гарантувати безпеку української території в межах п'ятої статті, так, які війська будуть стояти на кордонах. Згадаємо пану Макрону його ініціативу і скажемо, а давайте французькі війська будуть стояти якраз на лінії розмежування, так від них буде більше толку, наприклад, аніж під кордоном з Білоруссю. Тобто наші партнери от в цьому своєму не до кінця чіткому розумінні поточного моменту і стратегічних перспектив, вони наговорили дуже багато речей, про які ми можемо зараз використовувати на свою користь. Просто треба це активно робити. І знову ж треба їм нагадувати, що е, Близький Схід, протистояння Ірану і Ізраїлю – це е, чітке продовження того, що відбувається в Європі. Це та сама е, логіка розвитку подій, е, це е, та ж вісь зла два нуль, про яку теж говорять наші партнери, тільки от вони на рівні риторики вони бачать цю вісь зла, а на рівні зв'язку між кроками, які робить, наприклад, Тегеран, і кроками, які робить Москва, вони цього зв'язку воліють інколи не бачити.
От, і зрештою Китай, який за всім цим стратегічно стоїть і е, намагається використати от уже свої оці от проксі-диктатури в е, Північній Кореї, в Ірані, ну і зрештою вже тепер в Москві, для того, щоб піднімати свої свою е, вагу в світі, не тільки в регіоні, так, і для того, щоб е, максимально знесилити Захід і Сполучені Штати Америки і поставити їх, по-перше, в залежність від е, е, Китаю з точки зору там міжнародної торгівлі і економіки, ну і домовитися про перерозподіл світу, як в листопаді двадцять третього року про це чудово просто, от, принаймні на рівні е, такому вербальному, порозумілися Сі Цзіньпін і Джо Байден, та, які, ну, Сі Цзіньпін тоді прямо говорив, що е, глобальна безпека в світі, вона тримається на плечах двох країн – Сполучених Штатів Америки і Китайської Народної Республіки. От є дві супердержави, ні про яку Росію, ні про які оці от геополітичні вологі фантазії Володимира Путіна вже ніхто тоді не згадував. І зрештою, от е, те, що відбувається з е, розгоранням регіональних криз, і тут Близький Схід – це ж теж не, не останній крок, та? Є ще Корейський півострів, є Латинська Америка з Венесуелою, так, і з Гаяною, теж, до речі, дуже гарний спосіб підігріти президентські вибори в Сполучених Штатах Америки. Мені от відчувається, що ми ще почуємо про цю історію, от, яка дуже гарно в'язується з е, питанням біженців в Сполучених Штатах Америки, з південним кордоном і так далі. І от е, всі ці події – це лан- ланки одного ланцюга. І цей ланцюг, він сумарно, його можна вважати ось е, цією матрицею, яка формує зараз цю реальність Третьої світової війни. Тому, насправді, пане Валерій, абсолютно погоджуюся, що Близький Схід і те, що там відбувається, це е, прямий зв'язок з подіями в Європі, це прямий зв'язок з російсько-українською війною. Ну і, зрештою, там і там Вашингтон показує себе, на жаль, поки що не з дуже хорошої сторони.